Це ж було вже.
Вдавали в етері, що все під контролем, коли все пішло не по плану.
<laughs> Далі робили кумедну обмовку.
Я вибачаюсь, Даш, а може ти пам'ятаєш якусь конкретну обмовку смішну, яку б ти хотіла розказати?
Приєднався Ахілєс.
Угу.
Це було включення військового експерта. І я сказала: дякую, що привіталися. Не що доєдналися, а дякую, що привіталися.
Ні, ну. У мене більше питання, що подумає про тебе Вірменія.
Що?
А от подивися.
Вірменія заморожує свою участь.
Ну, ладно.
Чи ставили ви запитання експерту і зовсім не розуміли при цьому його відповідь? Було чи не було?
Забували або плутали ім'я гостя в етері. Серйозно? Я не розумію.
Було. Було.
Колеги, а що з вами? Ви не можете ім'я людини запам'ятати, чи що?
Я двічі чи тричі перехрестив наших експертів. Імітували, що вам подобається страва, яку приготували під час кулінарної студії, хоча насправді вона була бе.
Я все люблю їсти. Там що не насип, я з'їм.
Приходили на ранковий етер після того, як зовсім не спали всю ніч. Місні жарти про ейджизм, чи ліпше не треба?
Не треба.